Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами UBC, я Руслан. Дочекалися цього відео. Я говорю сьогодні про кастомних моїх бакуганів. Більшість цих бакуганів я вже їх повністю вже зробив, закінчив, і скоро вони поїдуть своїм клієнтам. І перед тим, як вони поїдуть, вони ще в мене трошки затримались, щоб я відзняв на них відео саме для вас. Тому ставимо лайк, підписуємося, хто не підписався, і погнали. Почнемо, мабуть, з цього маленького наборчика. Візьмемо будь-яку карточку, нехай буде ось ця карта Dark, нехай. І поїхали. Так, перший бакуган у нас кастомний Джакор. Ну, про нього відео було, про нього не будемо затримуватись дуже довго. Класний кастомний бакуган з четвертого сезону. Ось такий от він. Буду його домальовувати, перекастомлювати. Він в мене дуже багато де падав. Ну, але він такий в мене, скажімо, бойовий бакуган, він ще плюс Бакускарайдер, тому в апріорі це якось так. <laughs> Поїхали. Поставимо його сюди десь. Йдемо далі. Наступний бакуган — це Персиваль. Ну, це не просто Персиваль, це Сайклон Персиваль. Це, по суті, бакуган з четвертого сезону, але перероблений під Даркус Персиваля з другого сезону. <laughs> Да, саме так. 770G, я його переробив, він дуже класний виглядає тепер, дуже цікавий, незвичайний, це його і фішка. Такий Персиваль він трошки більш сходиться і більш схожий на того Персиваля з другого сезону, тому що в нього як мінімум гостра голова, а в того Персиваля який стандартний, голова трошки квадратна, хоча і бокові крила в іншу сторону. Тут ці бокові крила так як в Neo Vortex Dragonoid, але все ж таки. Мені здається, він так виглядає гарніше, так клієнт захотів, я запропонував, він сказав: "Да, я хочу, круто". І якось так і вийшло. Такий от бакуганчик вийшов. Бакуган другого сезону, противник Драгоноїда Нео в другій серії теж був. Ну, загалом класний бакуган, поставимо його збоку і йдемо далі. Бакуган і першого, і другого сезону, бакуган, якого дуже багато хто хоче, це Darkus Гідраноїд. Але це не просто Darkus Гідраноїд, це Альфа Darkus Гідраноїд. У нього три голові, це його третій вид, друга еволюція. Ще еволюції він, на жаль, не мав, ось так от він виглядає. Він взагалі мав зламану частинку тут збоку, я її підробляв сам під цього бакугана, так скажем, прикріпив, приклеїв, пролакував за кастому і навіть не примахаєшся, що тут колись щось було зламане. Тобто як рідне. Ось такий от Альфа Гідраноїд 670G, такий підстерт. Насправді він до мене під'їхав перший раз, коли приїхав. Він дуже вбитий до мене приїхав. Бакуган Маски, по суті, і Еліс. Хоча це одна і та сама людина, так? Ну, Бакуган класний. В нього є ще попередні дві еволюції: Dual Гідраноїд і звичайний гідраноїд. Теж не просто дістати, особливо першого гідраноїда. Ну, нічого, покладемо його сюди. До речі, в нього металеве кільце, він бакуган спеціальної атаки. І через це кільце він не може сам стояти. От. Воно його переважує, так скажемо, назад. Плюс ще голови грають роль, тому ми поставимо якось його так, щоб він міг, може, впертись в альфа, в цього в Персиваля. Да.
Прекрасно. <laughs> Йдемо далі. Цих двох бакуганів, яких покажу я далі, ви вже бачили. Це Інграми. В попередньому відео ви вже дізнались про них трошки більше. Це Cosmic Інграм і Інграм ось така от, яка з'явилась в аніме в першому вигляді, так скажемо, своєму. В аніме, звісно, Cosmic Інграм не з'являлась, але все одно такий от гарний кастом. Бакуган з другого сезону. Має масочку, перетворюється на птаха, має додаткові деталі лапки і так далі. Ну, Бакуган цікавий, його люблять, а в кастомі це взагалі імба-імбова, дуже класний. І, чесно, у мене такий був в Пайрусі, відео про Інграм взагалі є. У нас два відео про Інграм є, а це в третьому відео знову з'являється Інграм, але так, це кастомний Бакуган, тому цей Бакуган має повне право з'являтися в цьому відео. Окей, давайте ми їх поставимо все-таки на магніт, бо тому що вони падають, є такі бакугани, які самі не стоять, через те, що у них, так скажемо, розбалансування ваги. Трошки важчий хвіст, трошки важчий тулуб, та чи інша частина, ну нічого страшного. Ну і тут Cosmic Ingram. Чи будемо відкривати її повністю? Та, мабуть, ні. В попередньому відео я вже про неї теж більше розказав, тому просто поставимо їх десь сюди. Окей, поїхали далі. Даркус Бакуган, це Даркус Ризеноїд. Бакуган четвертого сезону, цього Бакугана люблять. Цей Бакуган в першій половині четвертого сезону був головним антагоністом, той самий Дарк, який перетворився в такого чудовиська. Цей Резеноїд, він змінює G, в нього 700, 850, 950 і 600 G. Бакуган класний, з усією своєю деталізацією, має додаткові такі детальки, щось по типу рожок таких, да? Жовті елементи, червоні, все як в аніме робив, металеві деталі тут, тут, червоні тут. Ну, загалом такий гарний бакуган, до нього теж можна прикріпити бакугана, як до будь-якого іншого бакугана четвертого сезону. Бакуган класний. У мене він був і в Аквасі, і в Вентусі, в Сатері не був, а і в Даркусі. В трьох різних виглядах у мене був. Клієнти його люблять, Бакуган користується популярністю, тому що змінює G і досить сильно. Вентуса взагалі 1150 G може змінювати. От настільки немало. Круто, правда? Давайте ми все-таки Резоноїда поставимо трішки далі, тому що мало місця. Прям в кадрі саме. Місця на столі то достатньо, але в кадрі вже його не буде видно, нічого страшного. Вже показали, в кінці відео покажу всіх. Ну що ж, поїхали далі. Тут у нас починається прям м'ясорубочка, бакугани, які від мене отримали особливу увагу, тому поїхали. Так, кастомний Бронтіс, Мега Бронтіс. Бакуган другого сезону. Це не просто Бронтіс, це Бронтіс Бакуперлі, стихія Хаос, 650G. Дуже гарний бакуган, промальований весь як в аніме, з усією деталізацією, повністю робочий, класно працює, дуже подобається. Бакуган з'явився в другому сезоні, також він отримав свою наступну еволюцію, хоча і штучну. Це Альто Бронтіс. Бакуган, який я дуже давно собі хотів. У мене він був в Пайрусі на продажі, тут він з'явився в Бакуперлі, і його можна було закастомити, я його закастомив, і він виглядає супер круто. Він мені дуже подобається, дуже класний бакуган, такий клоун.
4 роки, відповідно, відрізняється як від першого свого вигляду. Вже змінилось трошки зовнішній вигляд. По суті, оця це така масочка, яка була сплюснута тут, вона розійшлася в сторони <laughs> непогано. Додаткові деталі, додаткові випираючі елементи, які були, вони мішали, ми їх спилили. Все, бакуган тепер гладенький, круглий і класно. 760G. Класний бакуган другого сезону, його дуже багато хто хоче, а саме в такому вигляді це взагалі імба. Тому покладемо їх сюди. Поїхали далі. Починається м'ясо. Драгоноїди. Драгоноїдів ви дуже любите. Я не показав вам ще відео про всю свою колекцію Pyrus Драгоноїдів, ви обов'язково побачите. Поїхали, почнемо з самого молодого, по крайній мірі з цих. Це в нас Lumino Pyrus Dragonoid. Бакуган третього сезону отримав свою еволюцію, по суті, в 10-й серії, начебто, чи в 9-й третього сезону. Бакуган класний, він теж отримав свій кастом, повністю теж промальований, в нього є вся деталізація, він ось такий от гарненький, в нього 870G, в нього опускаються крила, можна приєднувати до нього обладунки, гарний такий бакуган. В такому вигляді він просто бомбезний, у нього також є код. Бакуган класний, теж клієнт захотів цього бакугана в кастомі. Це було не так просто, але все ж таки вийшло класно, гарно, і я задоволений результатом. Драго отримав свою еволюцію, і цього бакугана я дуже... Це, до речі, перший бакуган, який в мене з'явився з оригінальних бакуганів взагалі, це ще рік тому. За нього я заплатив досить немало, але все ж таки зараз він знову в мене на руках, але вже в такому прекрасному вигляді в кастомі. Супер. Поїхали далі. Наступний Titanium Dragonoid. Просто любов-любовна моя. Повністю під аніме Бакуган четвертого сезону, хто не знає. В такій еволюції він з'явився в самому кінці третього сезону, коли переміг Фантом Дарка і отримав свою еволюцію Titanium Dragonoid. В нього тут вирізано все як в аніме, зроблено, підшліфовано, він не має ніяких випираючих деталей, які б йому мішали, в нього вся деталізація і так далі. Запускаємо, відкривається бомбічний. Ножки в нього можуть так згинатися, це дуже круто. Від стандартного титаніуму він дуже сильно відрізняється і він дуже гарний. На фоні звичайного титаніуму він, звісно, просто полубог, можна так сказати. У нього вся деталізація, ручки, ромбики, роги під очима, лапки, ножки, все-все-все є в нього. Ззаді теж промальовано, хвостик, можна під'єднувати бакугана. Бакуган класний. Колись це був моїм основним бакуганом. Я вже другого Titanium Dragonoid такого роблю. Одного Titanium Dragonoid продав одному зі своїх постійних клієнтів. Це вже інший, це другий Titanium Dragonoid в Україні. Ну, насправді дуже класний бакуган 900G. І дуже багато людей вважають його еталоном драгоноїдів, тобто одним з найгарніших або найгарнішою еволюцією серед всіх еволюцій Драго. Ну, так багато хто вважає.
Наступний наш бакуган — це Pyrus Fusion Dragonoid. Ого. Цього бакугана теж люблять, але отримати його в Pyrus дуже важко. Я взагалі його купував неробочим, він по Бакускарадер в нього дуже погано працював, і мені прийшлося від нього відмовитись, що заради того, щоб бакуган взагалі хоча б жив, тому що в нього тут дуже маленькі крючки, і ці маленькі крючки не витримують інколи лапки. Ну, не всі титані, не всі Fusion Dragonoid повезло бути зразу, ну, так скажем, повністю робочими. Це є така проблема, так само і в Джакорі, так само і в Fusion Dragonoid. Ну, нічого страшного, Fusion Dragonoid повністю в кастомі, як в аніме. Наступна еволюція після Титаніума, всю другу половину четвертого сезону він з'являється в такому вигляді. До нього також є баку снепи, це такі штучки, які додають додаткові кількості G, але в Україні їх знайти вельми важко, тому я їх буду виготовляти штучно, вручну і, можливо, потім покажу вам якось, заснімлю окремий відосик. 890G, на 10G слабший він від Titanium Dragonoid, але це нічого страшного, бакуган дуже гарний. У нього вся деталізація теж промальований, дуже мені він подобається. І він теж проданий, теж під клієнта був створений. Дуже подобається мені. Так, по суті, єдиний такий бакуган в Україні. Гарний, реально, Fusion Dragonoid. Поставимо його, мабуть, десь тут. Так, друзі, ну що ж, наступний бакуган — це у нас Darkus Darak. Бакуган, який користується сильною популярністю в Україні, його часто люблять. Цей бакуган купують в різних стихіях і всім він подобається. Хоча насправді не скажу, що він мені дуже сильно подобається, але в кастомі дійсно він дуже гарний. Тому вже коли він до мене приїхав, я вирішив, що все ж таки, да, зробимо його під кастом, як і інших бакуганів, тому що, ну, персонаж дуже цікавий. Насправді він з'являвся в третьому сезоні, він був головним, по суті, антагоністом третього сезону. І ось так от він виглядає в кастомі. Повністю теж промальований, вся деталізація. В нього опускаються крила для того, щоб під'єднати до нього обладунки, які теж є, але в мене їх, на жаль, зараз немає в кастомі. І сказати, чи б я їх хотів, мабуть, ні. Я Дарака не так сильно люблю, але, мабуть, поціновувачам і любителям Дарака вони будуть дорогоцінні. 750G, гарний бакуган. З'являвся він в третьому сезоні. Потім отримав наступну свою еволюцію Phantom Дарак, якщо не помиляюсь, так називається. Гарний бакуганчик. Подобається. Класний. Поставимо його сюди. Якось їх треба так поскладати. Ідемо далі. Ух ти, Сабтера Сабатор. Давайте отак візьмемо. У нього є випираючі деталі, ми їх не спилювали, тому що клієнт сказав, що ну нехай вони сидять. Сказав, що не хоче, щоб ми їх спилювали, хоча я все ж таки рекомендую йому спилити ці випираючі деталі. У мене колись був Сабатор в кастомі, і скажу зразу, ребята, Сабатор з випираючими деталями, особливо такими, неприємно запускати, неприємно тримати, і взагалі він мені прям, ну, чесно кажучи, коли запускає, дуже сильно мішає. Ну, все ж таки. Бакуган третього сезону, одного з антагоністів, по суті, головних антагоністів. Бакуган класний, відіграв свою важливу роль, дуже рахується древній, старенький такий бакуган, 750G. Колись в мене теж був Сабатор, він мав 650G. Ну, різниця в 100G, Також тут є ще один код. Гарний такий бакуган. І давайте ми прямо зразу приєднаємо до Сабаторга обладунки, які називаються Chompix. Вони теж в кастомі. Робив їх реально давненько. Ну що ж. Ой-ой, вже відкривається. Ха-ха. Класно. Бакуган з обладунками дійсно гарний. Купувався він всім комплектом повноцінно. Підписник купив. Підписник, клієнт, можна так і так називати його. І сказав, я хочу на них кастом. Руслан зробив. Ну і відповідно я зробив. Вони в кастомі повноцінному виглядають гарно. 50G додають ці обладунки, також мають карту здібностей, теж прикріпив на екрані додаткові деталі, тут теж все промальовано. Гарні обладунки, гарний бакуган. Мені, чесно кажучи, сильно подобається. Класно. Сабатор. Бакуган теж користується популярністю, але чи дійсно варто його купувати? Ну, дивлячись, якщо ви любитель Саптери. Якщо ви не любите Саптеру, то, мабуть, в іншій стихії вам він буде, можливо, більш цікавий. Ну, мені зараз, наприклад, Сабатор менше подобається, ніж раніше, можливо, тому що я вже його стільки разів бачив в різних стихіях і, можливо, сама цікавість, інтерес зникло трошки. Ну, все одно Бакуган класний, мені він подобається, його люблять. Такий буйвол прям. Уф-уф. Ой, Бакуган другого сезону. Цей бакуган у нас особливий, це Аквас Ельфін. І це особлива Аквас Ельфін, тому що вона не змінює стихії. Да, вона не змінює стихії, є, по суті, три Аквас Ельфін. Ельфін, яка змінює стихії, Ельфін, яка змінює G, Ельфін взагалі без змінювання стихії, без змінювання G. У неї одна фіксована G, 818. Класний бакуган, теж в кастомі. Гарнюня така дівчинка. Бакуган другого сезону отримав наступну еволюцію. Як вона там називалась? Зараз нагадаємо, японський ексклюзив Мінськ Ельфін. Мінськ Ельфін, гарний бакуган. Окей, ставимо сюди. Далі в нас. Хопа, далі в нас два бакугана. По суті, це один той самий. Та-дам, да, це Вілда з другого сезону. Він всі в кастомі, такий як в аніме. Дуже класний. Я коли його робив, я отримав особливе задоволення. Це дійсно був приємний процес. Є такі бакугани, які не просто кастомити, і ти не так сильно кайфуєш. Саме від цього бакугану я кайфанув, коли його зробив. Він має дуже гарну деталізацію. В Україні, по суті, все-таки єдиний 600G, дуже гарний, деталізований. Я постарався його зробити класним, і він дійсно вартий своєї уваги. Такий самий, но інший, уже в Пайрусі, в своєму іншому особливому кастомі. Трошки відрізняється він не тільки стихією, а й трошки кастомом від попереднього свого друга. Можна сказати, навіть брата. Вони між собою дуже схожі. <laughs> Цікаво, чому, да? Ну, класні бакугани. Різниця між ними 100G, Пайрус, Саптера. Це ніби з камня виліз, прям з якихось таких прям кам'яних, як це правильно буде, Печер. А цей прям ніби з магми виліз Вілда. Скажу так, подобається, що той, що той. Кайф. Ставимо їх сюди. Обох. Тож залишається у нас один бакуган, це Пайрус Аполлонір Прозорий. Зараз ми його запустимо. Легендарний бакуган першого і другого сезону. В другому сезоні він, на жаль, з іншими легендарними воїнами помер, захищаючи і передаючи свою енергію. Нову Вестрою захищали. Да. Ось так от він виглядає. Бакуган гарний. 500G, прозорий, всі в кастомі. Мені він подобається. Клієнт його любить. Ми його замовили кастом, клієнт замовив кастом, давно вже він був зроблений, досить давно. Зараз він ось тут. Ну і останнє, що залишилось, це обладуночки Бомекс. Так, робились вони під клієнта спеціально. Класно, до Лайнхольда підходять обладунки з третього сезону, до того самого темного Бакугана. Вони додають 50, 80G. Карточка в клієнтки є, вона буде їх використовувати, я думаю, спокійно. Я їх повністю розбирав, робив. Класні обладуночки. Поставимо їх сюди і зараз оглянемо всю повноцінну картину. Ну що ж то ми тут маємо? А ми тут маємо, ого-го, як багато кастомних бакуганів. Якось так, постарався в швидкому порядку розказати вам про всіх цих бакуганів, яких ви зараз перед собою бачите. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ці всі кастоми, вони скоро відправляться до своїх клієнтів і в майбутньому, скоріше всього, їх не побачите. Бакугани дійсно дуже цікаві і класні, тому ось так от. <laughs> Якось так. Я навіть не знаю, що ще додати. Їх тут дуже багато. Я ще дуже багато різноманітних кастомів зробив, але просто не встиг їх відзняти і показати вам. Там і бакугани всіх сезонів, і першого робив, і ще й другого, і інших ребят робив. Не встиг теж відзняти. Але обов'язково пізніше я вам розкажу і покажу ще більше кастомних різноманітних бакуганів. Тому, якщо вам сподобалось відео, залишайте лайк, підписуйтесь на канал. І пишіть свої коментарі, чи хотіли би якогось бакугана з цих, а якого саме хотіли, пишіть в коментарі, можливо, ми розіграємо якийсь кастом. Ну, глянемо вже, глянемо по вашій активності. Все, не буду вас затримувати. Дякую за перегляд. Пока.